Придбати квиток на потяг у застосунку або на сайті Укрзалізниці неможливо. Нагадаємо, 23 березня її онлайн-системи зазнали масштабної кібератаки. Їхнє відновлення триває другу добу. Про це йдеться в офіційному телеграм-каналі акціонерного товариства. Там також зазначили, що нині рух поїздів стабільний, вони курсують чітко та без затримок.
Залізниця продовжує рух попри фізичні атаки по інфраструктурі, не спинити її найпідлішими кібератаками. Ця атака була дуже системна, нетривіальна та багаторівнева, тому перед повним відновленням із бекапів фахівці Укрзалізниці, багатьох залучених партнерів та кібердепартаменту СБУ мають ретельно протестувати сервіси на можливі вразливості.
Нині ж квитки на потяги можна придбати через касу. Їх підсилили додатковим персоналом.
Другий день заходжу в програму, хотіла придбати квиток, не вийшло, прийшлось приїхати сюди офлайн купувати. Стоїмо в черзі 15 хвилин, система перезапускається, чекаємо. Півгодини стою. Багато людей. Я не думала, що буде так багато людей, та була трошки шокована, бо взагалі тут не завжди так багато людей.
Куди хочете придбати квитки?
В Київ. Вимушений приїхати сюди, витратити зайвих 30 хвилин на день, щоб купити квиток.
Я завжди купую квитки онлайн, то, звичайно, приходиться тепер витрачати час, щоб приїхати на вокзал і купувати. Тобто, ну, зайвий час витрачаєш.
Квитки, придбані на 24 березня, можна повернути онлайн, зазначили в Укрзалізниці.
Достатньо принаймні за годину до відправки вашого рейсу надіслати на пошту скан-копію або чітке фото вашого квитка та контактний номер телефону. Заявку на повернення коштів оброблятимуть протягом 3 діб з моменту відновлення роботи систем.